Дуже класно по такій погоді гуляти.
Там вулиця знайома. Там вулиця знайома. Що там?
Каже, там величезна яма. Де, Рома? Там викопав Ромчик, да? Величезну яму? М? Величезну яму викопав Ромчик? Ой, зразу сміхаємось. От. <laughs> Ти жук малий. Що там, Ромчик, да? Там Ромчик? Ромасико. <laughs> Помахай привіт-привіт. Помахай привіт-привіт, Ромка. Помахай. Ромчик. Помахай привіт-привіт. Ні.
Де?
Ой, каже, ціле відро нам насобирав, да.